А хто з рибінспекції? Ви, так? да? Можно посмотреть, что здесь, восемь, пятая часть, четвертая. Ну как же? Я директор парки, хочу Ну я не понимаю. Вы же были на территории парка? Я нет, я Вы на акватории парка. Вы на берегу? А берег, що? 100 камеру, зона. Ми зараз знаходимося на... Е, при виконанні службових обов'язків. На території національного природного парку, будь ласка, ви маєте інформувати нас. Ми знаходимося прикордонно в прикордонно-контрольованому районі. Згідно постанови 1147 про прикордонний режим. Правильно, ну прикордонний режим. А, а де сам браконьєр? В Це а національного А хто саме був? А територія національного З дивізії? А так багато на цей, на одного браконьєра, чи їх тут багато було? А? Ви опергрупу визивали, так? А да? кто представитель опергрупи? І скільки в опергрупі осіб... Інспекція діла? Виділили, так? Так поля... оце у вас спільна була перевірка? Прикордонники з рибінспекції? Гранічники забіжали самі і визвали всіх останніх. Ага, кромі національного, національного парку. Скажіть, будь ласка, тобто ви визвали правоохоронців? Поліцію ви визвали рибінспекцію. Рибінспекція добре, скажіть, будь ласка, рибінспекцію ви визвали? Чому ви не визвали і не повідомили працівників національного природного парку? Ні, для, для чого а Ми де? Прибер... прибережні захисні смузі? Це межі національного парку. Оця територія входить. Хто... Хто вам сказав? А ви наскільки ви знаєте, наскільки ви поінформовані? А ви можете представитися? Уберите, мы составим, мы составим. Я говорю, уберите, пожалуйста, кто ви, ви, ну, виконанні... снимать. Ну вы боитесь при выконании добре. Я Написано по моїм правам, по моїм запроводні а голова сільської ради, а ви також визиваєте голову сільської ради? Почему ви не покажете, что у вас есть соц документи? Шо-то секрет, что ли? Запрос дайте вам далі какой запрос? Какой запрос? Я директор парка національного. Это территория парка. Я вас прошу, вы находитесь на території парка, а, а на кого работает здесь? Скажіть, будь ласка, я хотіла звернутися до э, слідчого. Ми, до речі, до вас дзвонимо. Дзвонили вже не один раз стосовно того інциденту з друговіним. Ви тільки опитали мене одну, а там було шість чоловік. Вам дзвонили кілька скільки разів. Чому, чому ви до цього, ви цього часу кого? не опитуєте? Ви зайняті потім і не перезвонюєте. Ну, подождіть, ви мені дзвонили на мобільний? На мобільний так, да, звісно. Буває таке, що я. Написал, много раз дзвонились. А скільки часу вже минуло подождите. з того. Ну подождите, Если... вас треба допросить, я розумію, да, Ви приходите... і вам... Ні, опитать, опитать, опитать. Допитати, якось і свідка. Да. Да. Ну так для этого надо так, прийти звонили. В звонили вам. Ну, Вони... А вас на місці вам? немає. Да, извините, бывает такие разные ситуации. Хорошо, я жду вашого дзвінка. Я жду вашого дзвінка, коли ви мене пригласите, я прийду. Ні, ми ще так, маємо ми запитати, будете. подивимось цього браконьєра, яким чином вони оформлять і того браконьєра. Но, пожалуйста, запросіть. Ну, у вас є документи, яким образом? З 12 з 12-го числа Что? опитані тільки одна людина із шести. І ми будемо приймати Ви покажіть із далека хоча б, що ви составляли. Ви нічого не составляли. Ви просто здесь находились по другому я поводу.